Один корч, другий корч. Цей будемо робити, розкалювати. Всім здорово. Сьогодні будемо розколювати цього трактора. Ну, від'їхати нам треба, коротше, поміняти сцеплення, бо там зламалась лапка, яка вижимає сцеплення. Все скорше ми будемо міняти і подшипник, і, можливо, і корзину. І це буде робити все пацанчик, якому 15 років. <laughs> Він зараз знімає відео. Зараз я покажу просто, що ми робимо. І погнали. Того там видно зеленого. Красиво стоїть. Надо ще цей зробити, щоб він теж міг своїм ходом передвігатися. Дивіться. Тут все просто. Збираємо цей шланік. Тут один шланік. Електрика вся тут анульована давно. Чисто треба цю корзину, шланік і від'їхаємо по ходу. Я так думаю. Дивіться, минулий майстер, хто робив тут, це ми давали на ремонт, не поставили нам, дивіться, тому раз, два, три, чотири болта десь нема, бачиш? Коротше, не прийдеться нам відкручуватися, і це добре. Менше буде відкручувати. Все, ми зараз працюємо, це все знімаємо, все показуємо, як це буде, всі косяки, скільки це стоїть зробити цього Т-40 у 25-му році. Поїхали. Так, основну роботу робить він, а я чисто так капот зніму зараз. <laughs> Щоб було видно.
Чисто буду все робити.
Коротше, він взяв ключ і все, поняли, рукою відкручує. Тобто взагалі легенько без всяких усилий, воно нічого там не закручено. Ми як затягуємо, то ми обично трубу.
Вот це щоб розколоти трактор.
А це трактор тримається до корзини, тобто до коробки. Просто аби як.
Як туди ці болти коли?
Не знаю, бери якусь коробку, якесь відро може. Що, Андрюх? Бачиш? То там. Так, дивіться, отут ми складаємо цього Т-40 так різко, поняли? Там то відкрутили, то відкрутили, під музичку склали, розібрали, здвинули. І я знімаю відео от, на GoPro-шку. Знімаю відос на GoPro-шку на канал, там, де я шорти викладаю. Мені там треба години набрати. Я ще ніяк їх не можу набрати, того, якщо цікаво, як ми подробно це все розбирали, там відео на годинку постараюсь виложити. Якщо цікаво, як ми подробно розбирали, складали, міняли, перейдіть на той канал, подивіться відео до кінця. Так просто включайте і викидаєте телефон, і пусть відео дограє до кінця. Бо я ще години не назбирав. Чого нема годин? Знаєш скільки? 1500.
Нормально.
Надо ще.
Пару відео загрузив.
А надо 4000 общего. Ну ладно. Просто перейдіть, включіть відео, викиньте телефон. Так подивився просто хоча б 200 людей і все. Я крутий чувак. А тут ми отак знімаємо. Опс. Так що, якщо цікаво, як ми розбирали його подробно, можете глянути. Це що за картошка?
Там де картошка, це
Ой, камінь.
Знаєш що? Я бачу, китайці, коротше, тако його розрубують, а там всередині улітка така. Особливо в таких камнях.
Таку конструкцію ми построїли. О, противовес зробили, всі болти зараз відкручені. Не знаю, на чому вона тримається, чи то лі на тому, що не їде просто. Тут домкрат поставили, але він безсмисленно, воно зараз як з'їде, то поддон у нас розіб'є просто. Ну, коротше, <laughs> я б не ходив так близько, того. От, ось так у нас все виходить. Всі болти зняті, зараз пробуємо від'їжджати. Не знаю, як це буде, я знімаю все на цю камеру. Ось так. <laughs> Але страшна конструкція, дивіться. Та ти що? Це взагалі тема. Та як я хотів, щоб виїжджати домкратом, там не виходить ніяк із-за того, що нема за що вчепитися, поняли? Якщо там всадити, то поддон. Поддон розб'ється. Або знімати поддон і це робити, або забити болт. І кинути, так кинути. Ладно, ми кинемо його. Не знаю, подивимося, що ми зробимо. От наскільки ми роз'їхали. Так вона тут нас тримається. Походу за сильний вес, бо щось підняло дуже вверх. Я боюся, що якщо щось це тако, то вона просто упаде, ні? Туди. Ладно, давай заберемо щось з тої кучі нашої.
Все, ось так ми розкололи. Противовес нам поміг дуже сильно, він собі там стоїть. Воно все тримається зараз. Тримається на тритоні і на домкраті ще плюс. Ну, якщо з'їде. А, щоб тут підставити щось під колеса. Підстав ще під колеса щось ззаді.
Не поїде назад.
<laughs> А тут ось так він тримається, це байда.
Ти смієшся?
Дивіться, що у нас обнаружилось тут. Лапка. Раз. Два, я помацав подшипник, все посипалося звідти. Подшипник повністю розбитий. Це два. А три це. Дай мені якісь перчатки. <laughs> Три це, дивіться, лапка ця дубова повністю. Це чуть-чуть щось шатається. Ну, а ці карданні це взагалі чіткі. Ходять як має бути. Ну і воно в нас робило все чітко. Тільки з цим було завжди проблема. Щось тут нечисте, походу. Ладно, ось так у нас є. Надо розбирати нам цю корзину ще. Вітьок, ти хотів іти корзину розібрати? Корзину розібрати? Ладно, короче, потом розберемо. У нас сьогодні все одно субота. Нічого ми не купимо сьогодні, вже в понеділок зробимо. Ось так. Да, молодці, ребята. Молодці. Одне я не знаю, як ми будемо здвигати назад його. Хоча по чуть-чуть. Піде. Піде? Ну скажи. Ну скажи, піде? Молодець, розібрав трактора. Конечно, без мене би ніколи його не розстріляв. А спорив зі мною. Я, та легко. Ти хоч би руки помив. Отак ми його розкололи, так роздвинули. Це все показували. Но! Зараз будемо ще розбирати корзину. І хочемо зняти на відео, щоб було відео чуть довге, а то коротке відео вийшло. Погода у нас дощова. Нема що робити, та й хочу змонтувати відос, щоб був. Зараз просто знімемо, подивимося, що там внутрі з диском. Надо його міняти чи не надо. А ну, знімай сюди. Показуємо, що треба знімати, наверное. <laughs> Я думаю, що ці болти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість болтів. Сім, вісім. Тут мало бути ще, ну тут нема що з болтів, странно.
Не странно.
<laughs> Обычное дело.
Обычно
Ключик у нас на 14.
30.
Та де? То на 14 чи що то на глянь? Чи то на 17? А, ні, 14.
15.
Та нема на 15.
15.
А ну 14. 14.
А чому 15?
Бо на 15 мусить підійти. Так. Ага, бачиш, ми попустили всі болти. Тут, виходить, всі йдуть легко. А ось свій один вийожується, він прям вообще. Він не хоче.
О, відкрутився один. Коротше, я був сняв коротке відео про це, типу, просто показав, як ми розкололи. І додав шортс, там в мене є другий канал, де я шорти, коротке відео додаю, якщо цікаво, можете подивитися. Посилання залишу внизу. І там мені коментарі написав один, каже, я оці лапки вижимного ВОМа, тобто кардана, сняв і викинув повністю. Каже, і педаль з кабіни теж викинув, і не треба. Ну, типу, каже, що його не треба. Без нього вже 3 роки, що він написав, що включаю кардан без питань. Тобто просто на холостих оборотах. Як думаєте, правда чи неправда? Тобто без того педаля, без сцеплення тупо вмикає кардан так. Я думаю, що бреше. Але може. Хоча я виключаю його без сцеплення, це точно знаю. Сам кардан тупо рычажок чикс, він виключився. Тут все в маслі, коротше. Може бути, що сцеплення буксувало ще із-за того, що попадає масло туди, і воно собі не вижимає його, поняли? А просто буксує на маслі, коротше. Ви поняли. Ух ти що, яке воно важке! От наш болт зломаний. Дивіться, які болти. І який диск. Це він в нормальному состоянии чи ні? Хто шарить? Вроді мазути нема на ньому, просто стружка. От у нас диск. Дивіться. А диску то труба. Полопав. Ну, якби я розбирався в цьому, коротше, хто шарить, а ну дивіться на цей диск. Він під заміну точно. Бо я відео добавлю скорше, ми потім аж будемо робити. Тобто, може, хтось напише коментарі, і ми зробимо ще, як ви напишете. Того що, ну окей, диск він недорого, ми його поміняємо, це точно. А от оцю корзину, я не знаю, я кажу так. Отако його покажи якось подробно, щоб хто шарить подивився і сказав, чи треба це міняти. Іменно це. Тобто я думав, як ми зробимо. Міняємо тільки лапки вижимного оцього. Цю, цю і цю. І все. А, і подшипник ось цей. І збираємося. А, і ще диск. І збираємося назад. Але є ще такий варіант, щоб міняти це все у зборі. Ну, чи воно того стоїть? Як думаєте, напишіть хто. По-любому дивляться, хто Т-40 має. А чого воно так навіть не ходить нічого? Позатягували засильно. То що тут вуха цілі, тобто оці штуки цілі. Це все ціле, просто міняємо лапки і пользуємося далі цим сцепленням. І економимо кучу грошей. Наверно. Або міняємо цей. Бо вся ця штука стоїть, по-моєму, 6 тисяч. Тільки стружка. Стружка. Йо, диви, скільки стружки.
Та ти що? То так має бути? Просто як сніг чорний. Там є дірки, в які воно має попадати собі. Коротше, це ми міняємо. Я думаю, що це дуже сильно стерто, дивіться. Тако покажу. Тобто тут вже нічого нема. І це, мабуть, метки, які показують, наскільки стерто ці желізні. Походу, воно стерто жорстко. Страшний спеціаліст, взагалі не шарю, заліз сюди. Це ти заліз. Ти маєш що робити. Да. Коротше, вот він. Я не знаю, що будемо робити. Того таке відео у нас вийшло. Лайк, дізлайк, як хочете. Коротке відео. У мене є новий канал, оцініть його. Оцініть. Просто перейдіть, підпишіться, якщо хочете дивитися короткі відосики. <laughs> Мої. Я там часто викладаю щось. Все, всім удачі, всім пока. Мирного неба. І кажіть, як це нам робити. Бо ми не шаримо. Зараз будемо GPT питати. Дивіться, наскільки стерло. На бік. Може, це того, що останнє він доїжджав і того стерло. А може, так і було. Це взагалі просто вже нульова повністю, це що відломано. Коротше, треба щось думати з цим ділом. Щоб не колоти його через 2 дні. <laughs> Що? <laughs>